Як допомогти військовим відновити фізичне та психологічне здоров'я, пройти соціальну адаптацію, знайти роботу після закінчення служби та як має підтримувати їх на цьому шляху суспільство, обговорювали двадцять другого липня у Тернополі на форумі «Ветерани. Шлях додому». Одну з інформаційних панелей присвятили питанням реабілітації військовослужбовців та ветеранів.
За кількістю виготовлення протезів Тернопільська область на першому місці. Відповідно, у нас є один з найбільших досвідів протезування в Україні. Стосовно освітньої професійної галузі, то тут є певні кроки, які, ну, скажімо так, відмічається дуже позитивний рух вперед. Це перше, це розроблено професійний стандарт протезиста, внесено в реєстр професійну кваліфікацію протезист-ортезист і розроблений проект освітнього стандарту, що дуже важливо для підготовки таких фахівців. І цього року три вищих навчальних заклади України отримали ліцензію на підготовку протезистів-ортезистів, зокрема наш університет.
Присутні на заході обговорили специфіку лікування мінно-вибухових пошкоджень кінцівок, а також могли ознайомитись з найсучаснішими видами протезування.
п'ятнадцять місяців після травми ми зберегли кінцівку. Це той випадок, коли кінцівка мала бути ампутована, але п'ятнадцять місяців і величезний ресурс і, і пішов на лікування цього пацієнта. Інший випадок, четверта доба після поранення, адекватна робота на етапах евакуації, не перев'язки, а кожен день виконувалися операції, і на четверту добу ми їх отримали, після чого шоста доба, етапи закриття дефекту, кісткового дефекту, шість тижнів погоєння рани, швидка конверсія на місяці часу при такому важкому пораненні, і ми маємо результат через місяць після пластики, і через чотири місяці пацієнт на полі бою.
Говорили не тільки про фізичну, але й про психологічну реабілітацію військовослужбовців та ветеранів.
Реабілітація – це не лише психотерапія, це і психоосвіта, власне психологічне відновлення, а також допомога в ресоціалізації та повернення людини до повно-, до свого життя, а також допомога у відновленні стосунків у сім'ї, у суспільстві, проведення саме психокорекційної роботи із сім'ями військовослужбовців. У нас проходить лікування, понад дві тисячі пацієнтів пройшло лікування, і збільшується кількість як і діючих військових, так бачите, і, власне, вже ветеранів, які звільнені за станом здоров'я зі служби.
До слова, щоб допомагати військовим ефективно відновлюватися, на Тернопільщині планують відкрити реабілітаційний центр.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.